Диви, в мене такого ніколи.
Сказали, я би не звернула увагу. Ну.
Потирачі.
Дивіться, як вона їла, що неї пузо розчіпала. Вона так пішла в азарт, розказувала про свої коліна, що встала. І люди сидять, вона встала, поки.
Я можу. Ти знаєш, що в мене комплексів немає.
А чого це завстидала?
Зараз принесу, то не ваше.
Зараз буде. Що?
Бачите, ми морозиво, діти морозиво зараз.
То їх.
А вам же теж несуть.
Зараз ваше.
Нам мало калорій лише, ми ще морозом
Там ми дуже.
А це моє?
засідаємо.
Ну так. Сідай, зараз принесу.
Сідай, Макс, їж.
А де моє? Я хотіла позамовляти.
Зараз принесу, вже пізніше ваше
Я вам скажу, ми мало,
Ні, дякую, я буду.
ми дуже сильно схудли, тому ми вирішили морозиво поїсти.
Ой!
Та, Галя?
Угу.
Ми просто дуже сильно схудли. Нам треба морозиво.
Ми мусимо з відпочинку приїхати плюс кілю кожен.
Угу. Там вже, напевно, плюс 3.
Ну, так. Ну, я думаю, що ми вже плюс.
Каже, Іра вже
Не один.
Мам, я хочу ще сік.
плюс 3.
Ялинка впала.
Вже як я.
Кіло на день.
Морозиво дуже смачне. Та, Максик, смачне морозиво?
Угу. Потім
Смачне тут морозиво, правда?
Чуєш, що Іра сказала?
А.
Кілю в день. 5 днів 5 кіло.
Ну, то ми прикотимося, коротше, додому. Їжте, поки їсте, все.
На серце того. Сідай.
Турнікове.
Арсен, може хватить того телефону?
Ну.
А вже контролює.
Вже правильно робиш.
Вона вже за виховання взялася Арсена.
Помагай мені, помагай мені. Я тебе беру на роботу, Моня.
Моніка, тебе бере тітя Іра на роботу.
На підзаробіток.
Будеш нянькою для Арсена і Марка. Будеш?
Ясно, що буду, навіть перевиховано морозиво.
Махай ні.
Не хочеш?
Не хочеш бути нянькою?
Та як тут плани зовсім інакше, то нянькою не тут.
Так можна бути нянькою друга.
Нянькою не будеш. А ким будеш?
Так, як можна бути нянькою друга?
Ага.
А ким ти будеш?
І ким? Психологом.
Психологом.
Ким?
Психологом.
Сідай.
Тримайте, будь ласка, якщо можна.
Ти будеш вчителем йому, так?
А, це мені.
Це день морозива, день морозива, день морозива.
А що то хіба два дали? Бач, ну знову мене обділка.
А вон ні, дай
Та яке 2-3 дали?
Дай сюди тут для мами. Ну і
Короля, ви розумієте, поки відлучилася в едемську кімнату, приходжу, а мої розпустилися чисто, розпустили чи чисто. Вони раніше їли морозиво, ви пам'ятаєте, з креманок, тепер вони їдять звідси з тарілкою.
креманками.
Подивіться. Подивіться. Я ще то кашу вам принесла, чи то морозиво. Що з вами?
То
Моніка, ти втрималась, так? Чи тобі не замовили?
вона не хотіла.
Ану, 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 ану. Ти хотіла морозиво, тобі не замовили.
Ти хочеш морозиво? Багато калорій.
Ти хотіла морозиво? Чесно? Я бачу, ти обіжена.
Хотіла морозиво?
Ні.
Не хотіла.
Сказала ні.
Ну, добре.
Та багато калорій ти теж, та ми худаємо, а їй по морозиво наносимо.
Ну, коротше, працюйте, діти, працюйте. Дивись, той місце вже. Ну, зараз будемо пасочки пекти.
Міксер.
Ну.
Мене вже пахне.
Коротше, це вже пасочка, так? Коротше, діти, ви задоволені, що вам на відпочинку можна все.
О.
І в воді.
Таляпатися можна, і їдять, і все ж, і сплять, скільки хочеш.
Може, ти хочеш на лист грити?
Пані Моніка Аркадівна, ви всім задоволені?
А де вода?
О, тихо, почався кіпіш.
Або
Моніка Аркадівна, ви всім задоволені на відпочинку?
Угу.
так?
Може, вам щось не подобається, може, ви хотіли щось виправити, додати? Що?
Ні. Я ж не було з питанням. Нормально все тут подобається.
Я інтерв'ю в тебе беру.
Інтерв'ю нам піде на
Я тебе
І
ведучу.
питаю, чи басейн колючий і все, так?
басейн колючий, все.
А сонце нормально?
А так нормально?
А.
Та лопнеш, дитину.
Тихо, не сушить, ти чекай, зараз будемо просеко пити, на що води напиваєшся?
На тарілку, на тарілку.
Сонце підходить?
Так?
Щось ти не до розмови, дитино.
Хай би ще 2 дні вона замучить. Ага.
Так, Моніка спати, а ми йдемо далі.
Ні.
То ж, ну що? То ти навіть говорити не можеш, як ти можеш?
Півдня.
Ну, впереду. Півдня впереду.
Вже цілу ніч
<laughs>
Ну.
будемо гуляти.
Ага.
А вміє сказати, як я, то не забере.
Боже, яка шкіра файна від цієї води.
Чекай. Ну.
Ми пізно знали.
Просто шкіра на обличчі, шкіра
Та завтра теж будемо все там таляпали.
Файна, але
файна.
Де там? А там нема такої?
опечена.
Файна, але опечена, чого пекла?
Бо в басейні була вчора цілий день.
Ну, зато плавати навчилась.
Ну, зато.
Вона така загорівша, так гарна і правда.
Угу.
Коли ж будемо щось пити?
Щось пити зараз, та зараз буде? Чого не буде? Та давайте щось.
Зараз Максима пошлемо в холодильник за холодненьким, та й будемо пили.
Та будемо ясно що.
Щось смачненьке.
Ну.
А смачне, та то смачненьке.
Якесь лимонад.
Що?
Нічого, нічого.
Там сок є в холодильнику в номері.
Мене
Ну, дітям сок, а дорослим просеко.
Чуєш, що говорить? Були тут і каже тако, я буду сік. Я кажу, то тобі не можна. Вона сказала, не можна. Я кажу, в холодильнику є сік, а вона каже, я не можу, мене обсипає. Знаєш, на всі плани міняють, як в мене.
І та вона така, як ти, хитрунка.
це реально обсипає.
Обсипаю.
Вона ж від нього обсипало.
Обсипала.
Ну, та може колись давно й обступ.
Обсипало.
Ми будемо робити так, би не обсипало.
Я вам скажу так, нам з дітьми не скучно, нам з дітьми веселуха.
Ні.
Нам або коники вони показують, або вони дуже чемні, або вони нас веселять і бавять. О, той вже спати хоче, вже йому вже нема сили.
Макс, Моніка теж вже
Ірочка, ти як? Іринка, ти як? Прекрасно. Ірині прекрасно. Марк, тобі як?
Прекрасно.
Та ти що за нього відповідаєш?
Що?
Ти що за нього відповідаєш?
А я секретар сказала.
Угу.
Тобі як, ма?
Йому нормально. Марк, тобі все добре підходить відпочинок?
Ну що його трогати?
Кажи так.
Марк, добре тобі?
Їсти їсть.
Та добре, щось ти чепила дитину. Добре, все добре.
Дай.
Щось ти чепила, як бану.
Дай.
Питайся мене, чи мені добре.
Тобі добре?
Шикарно. Елегантно.
Моніка Аркадівна, вам добре?
Не елегантно.
Елегантно.
Елегантсько. Ти шикарно, ти елегантська, а тобі, Арсен, як? Нормально. А тобі, Максим Анатолійович?
Ну.
Як їм елегантсько, їм шикарно, а тобі нормально. То що в іншій компанії тусуєшся, чи що?
Мені? Чекай, чекай.
Спав, напевно.
Чудово.
Чудово, добре. А мені офігенно.
Не перевершено.
А мені офігенно. Не перевершено.
Чудово, не перевершено.
Ну виправився трошки, молодець.
Та ясно, тобі нині вообще офігенно. Ти так хапаєш послідній воздух 41, так
Ідеально.
Так.
41. 41, а завтра вже встаєш, холодно 42.
Моніка, а скільки мені років завтра?
Скільки Святі років завтра?
Років день народження.
Скільки мені завтра років?
Ну скільки років?
Ти не знаєш, скільки мені завтра років?
Я не пам'ятаю, що
Моніка,
Ну я буду старша чи
стільки років не.
Моніка, Моніка,
молодша?
Ти?
Моніка.
Наскільки виглядаєш, так?
Чекай. Ну, добре. Чекай, наскільки я виглядаю?
Наскільки виглядає?
По-чесному, чесному кажи.
28.
Ну вже не звезди, я тебе прошу.
Та я не 28, 31 десь так.
31?
Ну, 28, 30.
Ну вже не підлизуйся, я тебе прошу.
Слухай.
Ну от слухай.
Я сказала по-чесному.
Наскільки? По-чесному наскільки?
Що ти мені?
Моніка, по-чесному наскільки? Ну та не Макс, ну нащо? По-чесному наскільки?
Ну, на 31, 28.
Ну добре, ще морозиво тобі візьму.